Сьогодні знову отримала повідомлення. Чоловік пройшов ВЛК за 5 хвилин, є проблеми зі здоров'ям, але ніколи не лікувався. Документів майже немає, хочуть оскаржити ВЛК. Перше, що я хочу сказати, що якщо ці проблеми не доводили вас до лікарні і ви прям ніколи не лікувались, то навряд чи це великі проблеми зі здоров'ям. Погодьтесь, якщо вони не заважали вам жити, то і по наказу МОУ 402 навряд чи будуть вважатись такого ступеню тяжкості, щоб вас списали зі служби чи з військового обліку. По-друге, хочу звернутися до всіх, хто має подібні питання. Друзі, якщо ви розраховуєте на свої хвороби у випадку мобілізації, то чому за останні 4 роки ви нічого не зробили, щоб ці хвороби були задокументовані, не обстежувались, не збирали довідки, не фіксувались на здоров'я? Хто це мав зробити замість вас? Так, ВЛК за 5 хвилин – це незаконно. Таке рішення потрібно оскаржувати. Але є друга сторона. А як ви готувались до цієї реальності? Що ми прикріпимо до скарги? Рано чи пізно мобілізація може торкнутися кожного чоловіка. Якщо ви плануєте посилатись на стан здоров'я, його треба підтверджувати, регулярно оновлювати свої медичні документи, проходити стаціонарне лікування, а не лише амбулаторні огляди, отримувати та зберігати виписки, вносити діагнози в Helsi, щоб лікарі бачили реальну історію хвороби. Якщо ви не згодні з висновком ВЛК, оскаржуйте. Механізм є і він часто гарно спрацьовує, але тільки тоді, коли є медичні документи. Після ВЛК не забудьте отримати висновок для його оскарження, але дуже часто чоловіки згадують про свої хвороби, коли вони вже у військовій частині. Тож дбайте про себе, і якщо вам потрібна допомога у оскарженні ВЛК, звертайтесь, ми допоможемо вам це зробити.